Друзі, привіт! Сьогодні дуже класна новина сталася. Ну як класна, я зараз вам все поясню. Росіяни хотіли в Німеччині реалізувати переворот, <laughs> він у них не вдався. Вони хотіли захватити владу. Я зараз про це все точно розкажу вам в деталях. Спочатку підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і поїхали. В Німеччині сьогодні пройшла спецоперація по затриманню і обшуках в екстремістів, людей, наближених до партії «Альтернатива для Німеччини», антиваксів. Виявляється, що їх фінансувала Росія. Знайдено дуже багато доказів того, що росіяни стимулювали великі антиурядові протести, росіяни проплачували екстремістські групування та екстремістських лідерів. сто тридцять обшуків в сто тридцяти квартирах, складах, гаражах і офісах. Тобто, власне, там, де все планувалося, де зберігалися матеріали. Що, власне, хотіли ці маргінали зробити? Вони хотіли захватити владу, створити альтернативний уряд, захватити і вбити депутатів, міністрів, ну і все, як це зазвичай люблять робити в Росії. Ну, я чимось нагадаю, <laughs> схожу історію хотіли зробити в Україні. Вони хотіли захватити там теж владу, напасти, поставити своїх гауляйтерів, ну і управляти Україною, тому що ми справжня фашистська держава. Ну, тут вони зрозуміли, що ми не справжня фашистська <laughs> держава, пішли в Німеччину. Ну, от, е, і намагалися, значить, скинути правління Шольца. От, і хотіли якраз таки, захвативши владу, створити цей альтернативний уряд і уже ним управляти Німеччиною, не допомагати Україні. А я нагадаю, що в останній час Німеччина вела себе, ну скажімо так, в рази більш проукраїнською, ніж, наприклад, вона була до цього. Нам уже почали більше давати зброї, більше грошей почали видавати на якраз таки на гуманітарні місії, навіть на військові місії. От, ну і найголовніше, що німці дуже багато допомогли нашим мігрантам. Ця інформація стала публічною і дуже не подобалась росіянам. Кілька мільярдів доларів було витрачено саме на українців, на наших людей, які виїхали в Європу, і там якраз на їм пропонувалась робота, житло, соціальні виплати, їжа, ну і дуже-дуже багато різних речей. І це насправді теж дуже не подобалось росіянам. Ну і друге, типу, те, що вони почали більше зброї відправляти на наш фронт, і це теж ще більше злило Путіна. Ну і Путин вирішив скористатися своїми можливостями. Як ми пам'ятаємо, що Путин інвестував дуже багато в Німеччину, в політичні рухи Німеччини. Ну, от, ну і зрозуміло, що велика російська і проросійська діаспора там була. Ну і Путин сам КГБшник, який працював в Німеччині, тому що він вважає її своєю батьківщиною і вотчиною. Ну і зрозуміло, що ці маргінали, тупі голови, які обсіли Путіна, типу Кадирова, е- цього Пригожина, ну і типу інших, типу КГБшників, ФСБшників, вони кажуть, ну давайте зробимо, перевернемо і з середини Німеччиною розрушимо коаліцію е- по підтримці України в Європі. Ну, не вийшло. Почалися обшуки.
Мене в цій всій історії цікавить більше інше питання. А хто мав бути гауляйтером? А, бо Ангела Меркель, яка останнім часом не захотіла йти очолювати НАТО, яка не захотіла а, отримувати посади в Європейському Союзі, яка не захотіла очолювати жодну з німецьких великих транскорпорацій, ні американських корпорацій, ні китайських транскорпорацій, яка сказала, що, ну, типу, знаєте, буду сидіти, буду чекати, можливо, будуть кращі пропозиції. <laughs> Чи не це була пропозиція для пані Меркель, яка так любила дружити з Путіном, яка казала, треба любити Росію, російську велику так звану культуру, що росіяни, вони несуть мир, стабільність і добробут в Європу. І що сталося? Росіяни на нас напали. А, завжди торгували нашими інтересами, закликали наших політиків лягати під Росію, що Росію треба слухати, що вони там дуже постійний надійний партнер і все-все-все. Ну, скажімо так, якщо на пані Меркель розраховували б, на це було б цікаво подивитися. Але, дякуючи німецьким спецслужбам, ми на це дивитись не будемо. Дивіться, що це дає для нас. Спроба російського перевороту, вона ще більше штовхає Німеччину в е, обійми України. Тому що, скажімо так, Шольц позбувається всіх політичних обязів, що називається, обіцянок. Ну, от, перед Меркель, перед елітами, які казали слухати Меркель, слухати їх політичних спонсорів, слухати її за, з закордонних партнерів. Ну, тепер вже можна і не слухати. От, а він стає, виходить в особисте плавання, спроба перевороту – це удар по ньому. Він розуміє, що це росіяни, тому зрозуміло, що більше повинен буде допомагати Україні. Ми теж не можемо зараз нічого гарантувати, тому що самі знаєте, як це <laughs> часто буває. Здавалося, все логічно, але щось почало працювати не так. Ну, от, тому я бачу, що, наприклад, плюс один союзник у нас може бути. І якщо, наприклад, патріоти, які передавали полякам, і поляки, як найкращі наші друзі, сказали, що давайте передамо Україні і поставимо на заході України, німці сказали, ні-ні-ні, не можна. То зараз є надія, що ось в таких рішеннях, я зараз не тільки про Петріот, що ось в таких рішеннях вони будуть більш об'єктивними і все-таки будуть передавати більше на нашу територію. Тому я, скажімо так, дуже б хотів би, щоб це, власне, так і сталося. І, власне, Німеччина почала бути більш об'єктивною, більш європейською, більш проукраїнською. Що насправді всі три речі насправді є єдиними. От. Друге, треба, щоб Шольц все ж таки перестав сидіти на двох стільцях, на яких він сидів постійно, і щоб Шольц все-таки почав приймати рішення, не враховуючи інтереси Росії. Росіяни, коли хотіли його скинути ось цими маргіналами, антиваксами і альтернативою для Німеччини, не думали про інтереси Шольца, вони хотіли його просто вбити. Ну от, про це, до речі, пише зараз і, і Українська правда, Європейська правда, Washington Post, New York Times, Більд про це написав з самого ранку, це прочитав на Більді. От. А, ну, виглядає, скажімо так, як невда, невдала спроба перевороту. Друзі, а тут є питання до вас. Як ви думаєте, чи зміниться Шольц якраз таки після ось цих останніх подій? Чи все-таки залишиться таким, як був? Пишіть, будь ласка, в коментарях. І до зустрічі.